Вітаємо усіх наших шановних глядачів, які дивляться нас на каналі Прогноз. Катерина, Маг Веліар. Сьогодні в ефірі працюємо для вас. Веліаре, вітаю!
Вітаю вас, Катерино.
Давайте одразу з наших головних новин розпочинаємо. А, значить, Зеленський анонсував засідання у форматі «Рамштайн», яке має відбутися найближчими тижнями. Наш президент наголосив, що це й дуже важливо, аби кожен пакет підтримки був реалізований повністю. Тому саме він і ініціює «Рамштайн». Скажіть, будь ласка, чи відбудеться «Рамштайн» до президентських виборів США, чи вже після?
Зараз подивимося, це дуже цікаве питання. Карти показують нам швидкість, тобто аркан вогонь – це швидкість, швидка реакція, але все-таки відбудеться Рамштайн після виборів президента США. Від цього залежатиме дуже багато рішень, які будуть прийматися на цьому саміті Рамштайну. І е, те, що показують карти, що буде надана нам допомога. Чи це е, будуть якісь ракети дальнього радіусу дії? Ні. Що це може бути? Літаки, так, додаткові літаки, е, додаткові боєприпаси я бачу для фронту.
Броньовики.
Е, але, в принципі, там буде доопрацьовано механізм видачі залишків допомоги з шістдесяти одного мільярду, а також там буде пропрацьовано, що саме буде, будуть і які європейські країни надавати Україні.
Угу. Скажіть, будь ласка, Веліаре, цей «Рамштайн» може змінити глобально е, ситуацію в війні? Чи зазвичай, як, е, чи він буде такий самий, як зазвичай, та, що ми знаємо, як вони допомогу від, віддають, знаєте, нам е, в раз в місяць по, ча, по чайній ложечці?
Добре, зараз подивимося.
Ой, як гарні у вас оці карти мерехтять.
Ага, дякую. А зараз подивимося на гральних картах, чи буде це вирішаючий Рамштайн, чи не сильно буде, в принципі, він впливати на майбутнє України.
Так.
Зараз ми, вам, ми подивимось.
Бо він має бути, е, його ж перенесли, і він тоді мав стати двадцять п'ятим ювілейним «Рамштайном», тому що вперше мали лідери країн приймати там участь.
Дивіться, карти показують, що зброя там буде надана, тобто буде певна допомога. Але це більше установчий Рамштайн. Там більше назви, аніж самої допомоги. Тобто буде багато декларацій, буде багато слів, буде зброя, так, справді, але вона не вирішить питання війни в Україні і Ну, допомогою стане, але щоб це був найвирішаючий Рамштайн, який змінить хід війни, цього теж не випадає, на жаль.
Дуже сильно, на жаль, тому що наступне моє запитання якраз підводиться до цього, що, на жаль, Україна отримала лише десять відсотків від того пакету допомоги, який нам, за який проголосував Конгрес у двадцять четвертому році. Це зовсім не смішно, сказав наш президент. І він також додав, що партнери не надали ту кількість П П О, яку обіцяли. Ну, це, власне, ми можемо бачити так, ось в новинах, величезна трагедія і горе на Харківщині. Київ сьогодні також потерпав, інші міста України. Скажіть, будь ласка, партнери наші, вони якось свідомо, ну, не відправляють вчасно нам пакет допомоги? Чи, можливо, вони вже домовилися з Росією і про якісь рішення? Тобто, з якою метою нам затягують цю допомогу?
Зараз ми подивимось. Так, є певні кулуарні домовленості. Саме так і випадає шестірка Крістова і семірка Бубнова. Вони за, разом кажуть про якісь домовленості за спинами. Це, в принципі, якісь мирні, мирні ініціативи Заходу, які Росія ну, намагається просунути, але також вимагає, щоб було зменшено кількість допомоги чи щось таке інше. А, також побоювання якісь. Що за побоювання? Побоювання Трампа, що він прийде. А, король, король Піковий каже нам про те, що є якась фігура, чоловік старших років життя, що він, він може сплутати всі карти, може сплутати взагалі ситуацію, і за нього справді йдуть на певні такі не поступки, а, скажімо так, затягування цієї допомоги для того, щоб в майбутньому мати з ним добрі приязні стосунки.
Угу. Ну, то Трамп сьогодні, наприклад, в новинах показували, та, що він їздив на сміттєвозі верхи, до цього він готував картоплю фрі в Макдо-, фрі в Макдональдсі. Ну, бачимо, що дуже зайнята людина, і яку чомусь дуже всі бояться і не можуть дати обіцяну зброю. Ось, ну така там трохи,
Ну, знову ж таки, ну, знову ж таки, саме так.
та, трохи така клоунада. Е, не знаю, хочеться вірити, що прогноз ваш справдиться, що дадуть хоча б значну кількість на тому Рамштайні, якщо не все, що хоча б значну кількість. Ми будемо з вами, е, Веліаре, розбирати цю ситуацію ближче до Рамштайну, коли хоча б дата буде більш-менш так відома, щоб, знаєте,
Саме так. Звичайно, звичайно.
спрогнозувати. А давайте до України повернемося. На жаль, то були невтішні міжнародні новини, зараз також не дуже втішні українські, але треба про це говорити. Що Покровськ, а, повністю, в Покровську повністю заблокують на в'їзд і на виїзд з метою оборони. Е, ЗСУ вже перекривають околиці міста. Наразі окупанти за шість кілометрів від однієї з околиць Покровська. Е, це йде мова про Селідово. Скажіть, будь ласка, яка доля Покровську, що нам зараз карти віщують, а чи окупують його до кінця року, чи в двадцять п'ятому, чи вдасться все-таки уникнути цієї участі?
Зараз подивимося на картах.
Тим, тим паче, сьогодні у нас такий е, день енергетично максимально сильний, тридцять перше жовтня, тому як не зараз дивитися віщування щодо України?
Так. Карти справді показують, що загроза велика для міста і дуже скоро е, можуть бойові дії відбуватися ще трохи ближче до, е, до е, міста Покровськ. Але при цьому всьому окупація не випадає зовсім. Е, тобто я навіть коли всі думали в серпні і в вересні, що Покровськ буде захоплено ось-ось тиждень-два, то я казав, що окупації Покровська в дві тисячі двадцять четвертому році не відбудеться. І так воно, в принципі, і зберігається. Але у дві тисячі двадцять п'ятому році будуть певні проблеми, скоріше за все будуть бої в місті в самому. Е, але все одно Покровськ буде довго триматися, бо дуже довго.
Угу. Тобто ви не бачите, щоб росіяни зайшли в місто в цьому році? Ви бачите в наступному, що можливі...
А в цьому році я не бачу, щоб росіяни зайшли в місто, і тут е, жителі міста можуть бути спокійними в цьому, але обстріли зростатимуть і е, також виїжджати треба обов'язково, евакуйовуватися з, з міста Покровськ якомога швидше,
Угу.
якщо хтось цього ще не зробив.
Та, ми не знаємо, на жаль, скільки там людей залишається, яка, яка в них ситуація, чому вони там.
Тому що якщо ми пригадаємо, що в Селідовому ж розстрілювали мирних мешканців з дронів,
А де вони їх не розстрілювали, ці покидьки?
так, тому варто казати і зберіг, зберегти життя людям, щоб люди виїжджали. Я нас наполегливо про це вас прошу. Покидайте Покровськ, покидайте Мирноград, покидайте Курахово, не ризикуйте своїм життям.
Так, ось я хотіла запитати наступне питання з приводу Курахового. Скажіть, будь ласка, Веліаре, яку ситуацію бачите там хоча б станом, ну не знаю, давайте на місяць візьмемо. Розумію, що ситуація дуже динамічна, все змінюється. Може, місяць карти покажуть, хоча б листопад.
У Курахово, у Курахово справді випадають жахливі карти, які кажуть про оточення міста. І е, справді тут е, будуть відбуватися сильні бої, е, і, можливо, треба навіть буде виводити війська з міста згодом. Е, поки що на протязі місяця я не бачу захоплення міста. Е, навіть більше скажу, що, скоріше за все, більше він е, протримається, це місто Курахово, так? Але згодом е, бачу окупацію,
Угу. Це десь на початку грудня, так?
на жаль. Е, я просто зараз кажу, що в листопаді місто буде захищено. Е, також є така можливість, що в грудні воно теж протримається. А взяти воно буде, скоріше за все, вже е, е, точно, це двадцять п'ятий рік. Початок двадцять п'ятого.
Ох, лишенько. Так, знаєте, хочеться запитати, які події мають статися, аби, знаєте, поставити фінальну крапку, і я не про переговори. Та, але бачите, партнери з цією зброєю десять відсотків лише отримали. Давайте про,
Звичайно, звичайно, і в цьому проблема. От іноді питають, чому розвалюється фронт, чому таке відбувається. Тому що не вистачає зброї, не вистачає людей. А, тому що люди виміряються не, не кількістю, люди, люди виміряються якістю. Тобто а, раніше в нас була професійна армія українська, вона зараз також лишається, але а, мобілізовані люди, треба розуміти, що це вже не той рівень воїнів, який був раніше. І з-за цього е, надто складніше вже обороняти е, фронт і тримати, тобто це питомні такі причини. Тобто я не бачу в цьому зради якоїсь, що відбувається таке просування.
про просування, ще хочу зараз зачепити Запоріжжя. Значить, що може бути ядерна катастрофа. Окупанти встановили біля реактора ЗАЕС зенітну гармату і ведуть вогонь з території станції. Повідомляють нам у новинах. Скажіть, будь ласка, Веліаре, ці дії чи можуть призвести до якихось фатальних наслідків, витоку радіації чи іншого, що може загрожувати життю, здоров'ю і екології?
Так, зараз дивимось. А тепер кажу гарний прогноз, і він в тому, що ядерної катастрофи на ЗАЕС не станеться. Тобто саме там е, такого ризику навіть немає станом на зараз. Випадають по картах, що в принципі все буде безпечно і все буде нормально. Е, стосовно цієї установки, е, це показують карти так, що вона е, там установлена саме для того, аби спровокувати наші сили оборони, і також для того, щоб нас ну, підставити і, ну, зробити потім заяву, що Україна робить удари по ЗАЕС, а також аби налякати наше суспільство, наших людей.
Десь Угу. Аби розігнати просто панічні
Так.
настрої і атаки. А, а фронт, давайте тоді глянемо Запоріжжя на найближчий місяць, якщо можемо заглянути настільки далеко в майбутнє.
Угу. Зараз глянемо. Росіяни намагатимуться там просувати, пробити е, оборону, на що і випадають карти пікові. Е, і от далі я теж витягаю теж пікові. Але при цьому всьому оборона буде втримана. Е, ми втримаємо оборону на цьому рубежі, на цьому напрямку, і е, суттєвих просувань саме під Запоріжжям не буде. Але варто звернути уваги, увагу на е, ту частину Запорізького напрямку, яка знаходиться на півдні Донецької області, це е, біля міста Вугледар, там буде, там і буде далі просування, і е, там справді є велика проблема.
Мелі... Думаю, чи варто ще говорити про напрямки? Харківський давайте глянемо.
Так, давайте, звичайно. Харківський напрямок.
Ну, Куп'янський.
Куп'янський, так.
Так.
Я його і маю на увазі. Піковий туз, вісім пік. Ці карти мені говорять про те, що там буде просування ворога. Поступове просування, але повільне, знову ж таки, не швидке. Будуть просуватися по кілометру, по два, будуть захоплювати дрібні села, але поки що само місто Куп'янськ в безпеці, місто Лиман в безпеці.
Угу.
До Борової вони будуть підходити, але також місто у безпеці, відносній безпеці щодо захоплення. Тобто поки що там все буде під нашим контролем.
Угу. Ну, це бодай хоча б, знаєте, така нотка надії в порівнянні з тими напрямками, які ми дивилися з вами до цього. А, пане Веліар, наступне запитання. Хочу поговорити про, а, вже, знаєте, давно ми про них не говорили, і от опять, про Південну Корею. Саме про Південну, про співпрацю між Україною та Південною Кореєю. А, що ось до кінця цього тижня може визначитися формат нашої співпраці, так заявив е, прес-секретар, прес-секретар е, Никифоров. І Підтвердив дійсно слова, що Південна Корея вирушить все-таки до нас з делегацією спочатку там для розмов, для перевірок і для майбутньої допомоги, і для підсилення наших відносин. А питання таке, скажіть, будь ласка, а які будуть відносини між нами та Південною Кореєю, чи станемо ми дійсно партнерами, і чи стануть вони за нас на полі бою більш активніше нам допомагати?
Зараз ми подивимось це питання.
Так, що нам очікувати, власне, від партнерства можливого майбутнього?
По-перше, поки розкладаю, скажу. В попередніх розкладах я дивився це питання і казав, що а, Південна Корея буде висилати нам багато допомоги, саме військової допомоги, буде співробітництво знаходитись на такому високому рівні, як, до прикладу, співробітництво з Великою Британією. І справді ця допомога випадає і зараз, і вона буде тільки посилюватись і посилюватись. І е, Південна Корея стане дуже потужним союзником для України. Ми будемо отримувати звідти додаткову е, е, допомогу і доволі в великих обсягах.
Пан Веліар, а солдати? Будуть на їх солдати на нашому боці воювати з північнокорейськими солдатами? Тобто наша Україна стає таким полем бою для двох Корей.
Е, так, протистояння буде, але не в, не в тому, е, я, не в тій якості, як з Північною Кореєю. Південна Корея надсилатиме до нас офіцерів, помічників, буде спеціалістів певних надсилати. Але щоб вони надсилали саме регулярні, регулярні підрозділи і Збройні сили свої, то цього по картах не випадає поки що, на жаль.
Угу. Угу. Ну, все одно хоча б допомога випадає, знаєте, це краще, ніж ті обіцянки Ленд-Лізу і Рамштайну.
Так.
А, давайте спробуємо наостанок нашого ефіру таку позитивну тему зачепити, бо колись нам писали глядачі. А, значить, підготовлено, наразі підготовлено дорожню карту відкриття повітряного простору е, України в умовах військового стану. Готовність до відкриття українського неба висвітлили генеральний директор міжнародного аеропорту Бориспіль Олексій Дубревський. І, власне, хочеться, знаєте, можливо, дати таке, посіяти зерно надії. Чи бачите ви відкриття повітряного простору над Україною для цивіль-, для цивільних літаків, можливо, там на початку двадцять п'ятого року?
Зараз подивимося це питання.
Та, знаєте, одразу хочеться додати цитату українського співака «Мріяти не шкідливо».
Дивіться, під час війни не буде іти, під час війни не будуть іти транспортування звичайних людей, тобто не буде перельотів, але будуть якісь чартерні рейси з'являтись, те, що випадає по картах. Але, можливо, також відкриття якихось шляхів сполучення з півночі України, з заходу України. Тобто, можливо, це Львів, Луцьк, Закарпаття, звідти, можливо, будуть якісь відкриватися перельоти. Але так, щоб це було просто відкриття неба через Київ, через Бориспіль, поки що, на жаль, цього не випадає по картах. Великі загрози, великі ризики, і світові компанії на це не підуть.
Та, це цілком зрозуміло, просто, знаєте, новина сьогодні з'явилася на шпальтах, що вони підготували цю дорожню карту. Я думаю, ну, власне, редактори поставили нам це питання, чому б його не обговорити?
Звичайно, звичайно.
І заодно подивилися правду. От. І що ж, пане Веліарю, буду з вами я дякувати вам за роботу і буду прощатися до наступного ефіру.
Добре, дякую навзаєм і вам також.
Та вам щасливого,
Дуже радий вас був бачити і був радий бачити вашого друга.
да, співведучий Компот, он прийшов, бачите?
Да. Так.
Прийшов, попросився, дитині відмовити не можу, якщо хоче на ефір з вами.
Саме так.
А, та, власне, дякую вам. Прощаюся до наступного ефіру. Дуже дякую нашим глядачам. Будь ласка, не забувайте ставити вподобайки під цим відео і писати, якщо є питання до мене чи до пана Веліара, аби ми їх обговорили в наступному ефірі. Всім святкового Самайну, якщо хтось святкує його сьогодні. І до побачення!
Дякую навзаєм.